Всім доброго дня! Вже цвіте акація, можна посмажити. Цвіт дуже виходить смачний. Готуємо цвіт акації в клярі. Суцвіття акації миємо та підсушуємо. Готуємо тісто. Для тіста беремо п'ять яєць, три столових ложки цукру, пів склянки мінеральної води і приблизно двісті грам борошна. До яєць додаємо мінеральну воду, цукор і збиваємо блендером. Додаємо борошно, перемішуємо і збиваємо все блендером. Китиці акації вмочуємо в тісто і викладаємо на розігріту сковорідку. Тісто має повільно стікати з китиці. Смажимо до золотистого кольору. З однієї сторони вже обсмажилися і перевертаю. Суцвіття акації вже обсмажилося і виймаємо на паперовий рушничок. Поки є ще цвіт білої акації, спробуйте приготувати. Дуже виходить смачно і ароматно. І всім смачного!